Альфред Праус – президент Українсько-австрійської асоціації. У Відні він допомагає нашим людям започаткувати свою справу. Зараз зацікавлений розвитком бізнесу на Хмельниччині, зокрема фруктового підприємництва та гідроелектростанцій.
Одна з причин, чому ми тут, австрійський бізнес надав запит, щоб спільно співпрацювати в сфері гідроенергетики і розвивати її ще більше.
It is the region, and there are some Austrian companies here. So this is Obst, Agrana, fruit business, juices, etc., agricultural investment.
Також у Хмельницькому є підприємства, які займаються фруктовим бізнесом.
Про можливості розвитку бізнесу на Хмельниччині та в обласному центрі обговорили на форумі бізнес-спільноти. До заходу залучили підприємців регіону та міжнародних партнерів.
Основна мета – залучити інвестиції в Хмельницьк та, звичайно, в регіон. Якщо ми розуміємо, що під час війни це зробити не так просто, то ми повинні бути підготовлені для того, щоб залучити ці інвестиції після війни. У нас є міжнародні експерти, у нас є сприяння міжнародних партнерів для цього, і в нас є бажання міжнародних партнерів допомагати в цьому.
Хмельницький має що запропонувати партнерам, зокрема співпрацю у сфері зеленої енергетики, легкої промисловості, сільського господарства та IT-галузі.
Будемо говорити про відбудову, тому що європейський бізнес, світовий бізнес однозначно дуже зацікавлений у процесах відбудови. Тому от в комплексі відбудова, підтримка бізнесу, майбутні інвестиції.
Засновник глобальної готельної мережі Іран Тадуває каже, зацікавлений у розвитку туристичного бізнесу, зокрема у Кам'янці-Подільському.
Хочемо розвивати і відкривати не стільки свої власні заклади, як підвищити рівень місцевого бізнесу до міжнародних стандартів.
100%. So as a Wyndham Hotel, so Ramada Hotel, so that we operate in Kiev and also in Khmelnytsky Podolsky.
Можливо, це будуть навчання, тренінги чи надання певних послуг, але так, щоб Хмельниччина відповідала міжнародним стандартам.
We had a project 7 days, which is one of our projects for GTI Hotel with the investor.
Це була лише перша ознайомча зустріч. У майбутньому подібні заходи проводитимуть частіше, залучаючи все більше партнерів та представників громад. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.